Машину постоянно.
Ігор є водієм пошкодженого «Сузукі». Сьогодні вдень він заїхав до банку у справах, а через декілька хвилин почув на вулиці тріскіт. Як виявилося, на його автомобіль впала тополя.
Непонятно, кто за это должен отвечать, но здесь как бы люди ходят, и, ну, вот если люди, там, дети, коляски, мамы и так далее. То есть грох, и все, человек как бы.
Посохле дерево пошкодило капот його автомобіля, а от в іншій машині, що була припаркована поряд, розбите лобове скло. Господар «Лексуса» лишив машину біля свого дому. Тепер постраждалі намагаються зрозуміти, на кого їм подавати до суду, аби компенсувати ремонт автомобілів.
Пригласил ЖЭКа людей. Пришли, посмотрели, развернулись, убежали. Мол, эта территория не наша. Хотя поначалу разговоры шли, что вроде бы это дерево было предназначено, уже подготовлено на спил или документы были поданы.
В свою чергу міська влада звітує: з 11 тисяч заявок, які подавалися з 2007 року на спил посохлих дерев, виконано 40%.
Когда есть трагедии от тех последствий, когда падают эти деревья, все находятся в тех условиях, которые уже по факту. Мы не должны в первую очередь допустить таких трагедий, и, соответственно, все превентивные меры мы делаем. Надеемся на понимание со стороны харьковчан, и эту работу продолжаем и будем продолжать.
Геннадій Кернес каже, що готується проєкт на спил старих дерев, проте поки що немає фінансування. Аби його реалізувати, необхідно 7,5 мільйонів гривень. Наталія Раскопа, Олександр Соловйов, Харківські новини.